Не збирався записувати сьогодні більше відео, але попросили розібрати одну тему, тому записую ще одне відео. Подія була закрита, все повністю, крім оцих досить загадкових завдань. <laughs> Таких як 11 рівень приманки. Гадав, всім відомо, що до чого, але схема, яку мені рекомендували стосовно автомата, саме цього з новими, робоча, можна так закривати подію. А тема взагалі стосується автомат з наживками. Гадав, це всім відомо. Тут нам дається автомат. Взагалі вважаю, автомат — це черговий лохотрон в цій грі. Абсолютно. Лохотрони не потрібна річ. Так само, як і ферма оця. Це також абсолютний лохотрон. Воно не потрібно в грі. Це забирає постійно час, сили, емоції. Сам автомат з наживками. Я його кожного дня в попередніх відео показував, прокручую всього до третьої відмітки. Сьогодні я прокрутив повністю. Зараз не показує шкала. Коли буде шкала не зайнята, я розкажу це. Зараз я все прокрутив і залишилось прокрути. Коли до цього докручуєш, тут постійно вже тільки падає сама остання і постійно. 75 сьогодні звичайно. Так може бути епічна, міфічна, з різними рибами. Ми тут тягаємо, як вони пишуть, крутимо наживки. Так само в преміумі. Я преміум взагалі не чіпаю, не знаю. Я в цьому не бачу ніякого. Була в нас колись подія, в якій потрібно було по завданню закрити наживки кількістю.
Я відкладаю до тієї події. Мабуть, тих подій вже й не буде, і неправильно так копити. Але воно у мене лежить, не знаю, може і прийдеться крутити. Змуше ситуація. Наживки для чого крутяться? У нас ось наживки, для чого використовуються? Для того підвищити рівень рекорду кожної риби. Самий мінімум, який ми користуємося, це третій. Це мінімум, з якого взагалі вартує щось робити. Перший, другий то взагалі нікчемний. Третій – це стандартний. До прикладу, потрібно вам по завданню наловити незвичайних. Третій рівень виставляєте і в економному режимі вмикаєте таке положення і шукаєте. Але в основному це краще робити і правильніше вмикати всі посилювачі і шукати рекорд, якщо вам потрібен, якоїсь приманки, риби. І одночасно там і рекорд б'ється, і одночасно ви незвичайний закриваєте в подію. Як, наприклад, в сьогоднішню подію нам потрібно було закрити незвичайні. Ось для чого цей автомат потрібен. Крутити наживки, щоб використовувати їх потім для вилову приманок. Четвертий рівень нам вже трохи більше додає, чим третій. Ну а п'ятий самий, звісно, максимальний. Але саме по собі це ж також не буде працювати. От, до прикладу, щоб зробити цей рекорд, він, я вважаю, випадково мені залетів. Він дуже не хотів залітати. Так само, як вчора загадково, так і не залетіло. Так само і ця. Випадково залетіла. Я закривав турнір великий, і вона мені попалася. Я програв битву в турнірі, але все-таки рекорд мені залетів. Більше, я вважаю, там нема що робити. Якщо подія закрита, то хоча можна було б зайти в додаткову подію, відкрити її, але там, мабуть, такі завдання непосильні, там завжди такі рекорди стоять. Хоча, звісно, тут і нагороди такі. Але надіятися саме на ці нагороди це немає ніякого. Тут можна забрати першу, другу, Третя вже трошки, м'яко кажучи, нереальна. Ну а всі остальні то вже для топ-гравців пішли. Щоб зробити рекорд, потрібно мати наживку. Але наживка ж сама по собі не працює також. Потрібно мати вудку. У мене є вудка на прикладі цьому. Так само суперзаряд на ній ще використовується. Ну, вже закінчується. Так само потрібно, знову повторююсь, бонус для змагань мати. Потрібно мати бонус для потрібної приманки. Потрібно знову, щоб дерево ж було прокачано. Прокачана основа і прокачана сама приманка. Ну і не кажучи вже за всі остальні обов'язкові позиції, які повинні бути закриті для цього, для успіху. Так само я не казав до цього ні разу за таку позицію, як миттєвий. Він дуже корисний і дуже потрібний для великого турніру. В мене зараз, якщо я не помиляюся, 4 миттєвих є. Я з цими миттєвими так, вже в турнірі грав. Деякі гравці грають і роблять, підвищують їх в першу чергу, миттєві. Чому? Тому що зростає ймовірність, що в турнірі ви переможете. Є же ж велика різниця, там у вас 1, 2, 3, 4. Звісно, є. А це підвищує шанс, що швидше випаде миттєвий. Можливо, ще запитання будуть по автомату. Автомат. То додатково розповім. Не знаю, може я не зрозумів запитання. Дякую.